Стосується можливостей наших безпілотних літальних апаратів, Україна і Туреччина підписали меморандум про розвиток виробництва в Україні. Відреагуйте на це повідомлення і навздогін щодо можливостей якраз таки виготовлення Б П Л А в Росії. До речі, з власних джерел Defence Express стало відомо, що російські окупанти для ударів по території України почали вже використовувати дрони камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість», зібрані і виготовлені вже безпосередньо на території Російської Федерації. Ось це цікаво. Ми пам'ятаємо, що з'явилася інформація про плани будівництва таких виробництв, а тут вже вони, як згідно з власне інформацією вашого порталу і ваших колег, вони вже їх виробляють і вже застосовують. Будь ласка, по цих двох напрямках, прошу.
Ну, давайте почнемо, почнемо тут з тим, що от росіяни почали випускати шахеди свого е, виготовлення, називаємо так, заодно виникає чіткий диференційний критерій, який там фігурується на тому, що от коли прилітають з Ірану Іл сімдесят шість в Москву, що вони там возять? Ну, зазвичай було прийнято вважати, що це вони везуть готові шахеди, а потім, як виявилося, що це вони везуть в Алабугу, комплектуючі до шахедів, які збираються там. Більш того, як виявилося, що все-таки цей проєкт, який там розгортається на базі цього, ну, так званого об'єкту Алабуга, ну, на жаль, росіяни там вже мають досвід дрібносерійного виготовлення безпілотників, ну там начебто вони склали десь сто одиниць Орланів десять з використанням бензинових двигунів і тому подібне, і тому подібне. Тобто, ну от якби з однієї сторони це ще не ті параметри, про які заявлялося, щоб в Алабузі зробити кілька тисяч дронів іранського виробництва, але те, що вони почали приходити на таке дрібносерійне виробництво шахедів сто тридцять шість у себе, це факт.
Угу.
Там ще ж, як можна далі дослівно цитувати наші напрацювання, росіяни, щоб, очевидно, зменшити головку, яка, якби, можливо, має меншу руйнівну силу, аніж те, що е, ці іранські терористи на свої шахеди крутять, але зато вибухає гучніше. Тут, звісно, питання відкрите, чи це, е, ким так, росіяни навіть, навіть навмисно, навмисно підібрали таку більш гучну вибухівку, щоб це якось відповідним чином на наших людей впливало.
Угу.
Ну, тому що коли, скажімо так, називаємо так, налітає група шахедів, її доводиться збивати над містом, і ця вся канонада звучить, то, звісно, воно якби враження з неприємних, а тут ще більше такі от враження, ну, скажімо так, терористичні для наших людей будуть, називаємо це по-простому. Але, ну, наскільки це росіяни зможуть масштабувати виробництво своє шахедів сто тридцять шість на території Р Ф, це питання відкрите, просто поки фіксуємо факт, що в них є свої шахеди. Що стосується наших безпілотників, ну я зараз поки що схильний особисто вважати, що оці домовленості по Б П Л А, які були підписані в Туреччині, вони скоріше, ну, орієнтуються по, ну, скажімо так, на розвиток нашого В П К після перемоги над росіянами.
Так.
Тому що з тої інформації, яка була в публічних джерелах, ну, завод по виробництву байрактарів у нас має запрацювати орієнтовно після дві тисячі двадцять п'ятого року. І ще, звісно ж, інші там моделі турецьких безпілотників, які нам були би потрібні тут і зараз, але, ну, про їх виробництво ще не було мова на нашій території.
Угу.
Це ті отакі двомоторні безпілотні бомбардувальники. Ну і Кізілема, цей реактивний безпілотний винищувач. Ну, я так розумію, що от, е, от в Туреччині могли говорити про переноси цих безпілотників для їх виробництва на нашу територію, але це все буде аж, ну, на такі на віддалені перспективі, ну, чисто тому, що якщо у нас дуже багато потрібних речей для нашого В П К виготовляється за межами нашої держави, ну, через перманентну загрозу рашистів, то що тут вже говорити про таке складне і високотехнологічне виробництво, саме як такі, ну, технологічні безпілотники, а не масові оці, от, даруйте балалайки, мопеди.
Зрозуміло, дякуємо.
Пане Іване, дякуємо вас. Почули е, таку розгорнуту аналітику стосовно озброєння, яке надають Україні західні партнери. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Іван Киричевський, військовий оглядач порталу Defence Express. Вдячні вам.